Сьогоднішній випуск «Чому ми бідні? Чому ми думаємо, як бідні? Що таке фінансова грамотність? Як працювати з фінансовим плануванням і з чого ця вся історія починається?» Тому що ця тема, вона турбує максимально кожного, мабуть, з нас. Ми зараз бачимо дуже багато курсів стосовно того, як стати фінансово грамотним, як займатися фінансовим плануванням, як змінити свою життєву позицію стосовно відношення до фінансів, як планувати свої фінанси, як вийти з боргової кризи і всього-всього цього цікавого і різного, тому що воно саме зараз у нас на часі. Тому що ми всі з вами діти, котрі виросли у 80-90-ті роки. А діти 80-х, 90-х років – це діти, котрі виросли в певних програмуваннях, в певних обмеженнях. Головна проблема українців і фінансової грамотності – це наш початок, це наш фундамент, це те, де ми з вами зростали. З цього починається зерно фінансової бідності, відсутність планування, відсутність розуміння, що таке бідність в цілому.